Леся Українка, тиша морська. В час гарячий, полудневий, виглядає у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, ця країна світла та злотистої блакиті. Певне тут не чули зроду, Що бува негода в світі. Тиша море, ледве-ледве колихає море хвилі, Не колишуться од вітру, наче в вітрила білі. З тихим плескотом на берег Рине хвиличка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем стиха весла підіймає, І здається, що з весельця ще золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти, І далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу. Тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би не згадала в краї вічного проміння.